У кожного з нас є захоплення, улюблена справа, те, що робить нас щасливим. І на це ми не шкодуємо ані кишенькових грошей, ані часу. Мене звуть Софія Баран, і сьогодні я залюбки вас познайомлю з моїм захопленням. Ходімо! Ось це і є моє захоплення – собака. Але не лише вона, всі тварини, від малих і до великих. Домашні, свійські, дикі. І взагалі, я мрію бути ветеринаром. Давайте я познайомлю вас з моєю подружкою. Звуть її Бетті, порода сибірський хаскі. Її вивели американські кінологи більш ніж 80 років тому. Хаски появились на світ для того, щоб бути їздовими. Вони доброзичливі і товариські. Але все ж таки не потрібно забувати, що призначення у них тягнути. Улюблене заняття для їздового собаки – бігти в упряжці. Вони не мають інстинкту охороняти. Ось таке я прочитала у Вікіпедії. Але, звичайно, якщо у вас такий собака, як у мене, і ви теж живете не на північному полюсі чи в сибірській тайзі, то ваш хаскі може вирости дещо іншим. У нього доброзичливий, м'який, товариський і одночасно живий характер. Погратись моя Бетті дуже любить. Хаскі не вимагає особливого догляду і не капризує. Головне любити, вчасно годувати і доглядати за вашим чотирилапим другом. Батьків попросіть записати собачку на прийоми до ветеринара, щоб ви були впевнені, що ваша собачка життєрадісна і здорова. Важливим є те, що ви не забували, сибірський хаскі має сильно розвинутий мисливський інстинкт. Тому, коли він виросте, не відпускайте його самого погуляти. Від цього може постраждати сусідський кіт чи кролик. До речі, а знаєте, чому саме хаскі? Термін хаскі утворився від спотвореного ескі, так скорочено називали ескімосів. Є ще одна версія назви від слова «хрипкий», тому що хаскі рідко гавкають. Ну що ж, а тепер я пропоную вам поїхати разом зі мною. Тема сюжету незмінна, а от тварина трохи більша. Дочекайтесь.
Ану, здогадайтесь, благородна, велика, красива тварина. На неї дивитись можна просто вічність. Не здогадались? А їхати верхи ще краще. Так, це кінь. Ходімо, я познайомлю вас із ще одним моїм другом. Просто вражає, скільки ці тварини користі приносять. Вони і в господарстві людям допомагають, і дітей лікують. Так, є така методика, називається іпотерапія. Так лікують хворих діток. Вони просто їздять верхи, і якимось чудом ця тварина допомагає зцілитись. Але це вже тема для іншого сюжету.
She don't know, she don't know what she doing to me. She don't know, she don't know, but I still can't tell if she's staring back at me. Got my hand on this here gun. Got a picture of my son.
Бути вправним вершником зовсім не важко. Потрібні любов до тварин, бажання та хороший тренер. Яке б хобі ви собі не обрали, любіть його, робіть все із задоволенням. З вами була Софія Баран спеціально для рожевих окуляр.